Так, ну що, у нас сьогодні ще один цікавий такий варіант виходу з положення. У нас сьогодні зчеплення з мотора N57N, трьохлітровий дизель. Клієнт прошив мотор 800 крутящого момента. Тобто вже у нас йшла та сила в моторі, де звичайний демпферний маховик не видержує, корзина не держить. Хоча клієнт пробував ставити 8901 корзину, потім з S62 корзину, але в піки воно вже пробуксовує. Тобто в теорії можна їздити, але коли буде хороший пік, то есть воно вже пробуксовує. І клієнт на цьому не зупиняється. Чому я і вирішив сьогодні засняти цей ролик, показати вам, що я буду робити, щоб удержати 1000 крутящого моменту. Тобто цель клієнта дойти до 1000 крутящого моменту і щоб це держало. Звичайно, бюджету великого немає і рішення теж такого стопроцентного немає. Тобто, що я буду робити? Тобто, було два варіанти. Два варіанти — це двохдискове зчеплення, але мінус в тому, що воно йде на всьому жорсткому, тобто воно буде йти на жорсткому маховику, на жорстких дисках, тобто демпфера зовсім не буде. А для дизеля, ви самі розумієте, це критична, критична ситуація. Остановилися на тому, що ось такий маховик, кому цікаво, знаєте, він вже при підході до 800 крутящого моменту, він уже все, він уже помирає. Це новий маховик, він побув в роботі буквально там пару місяців, і все, він заклинив. Демпфер не видержує такої потужності. Так що це вам підсказка, не тратьте ваші кошти і не купляйте, бо нічого у вас не вийде. Ну от якраз і світло виключили. Яке буде у нас прийняте рішення? Рішення буде таке: заварюємо, робимо оцей маховик двохмасовий, заварюємо, фіксуємо його і робимо його одномасовим. Вес у нас остается тот же, потому что для дизеля нам надо хороший крутящий момент. Крутящий момент у нас буде йти від нашого маховика. Друге, що ми будемо робити, ось уже дві нові корзини, я вже їх почав розбирати. Це стара S62. З цих двох я буду робити двохліпісткову корзину. Буде два таких ліпістка, будуть отакі пластини, вони будуть усилені, їх буде йти по 4, а так по заводу йде 2. Тобто буде така усилена корзина з розчотом, що вона буде держати 1000 плюс крутящий момент на дизелі. Це мої подсчёты, але я в них трошки не впевнений, можу помилятися, бо це ж, ви ж розумієте, що це обична мастерська, це не інженери, які розробляють оці всі зчеплення і все остальне. Тобто я думаю, що 1000, 1050 крутящого момента, то есть даже 1100, хочу трошки так аж забігти, повинно воно тримати. А ми надалі подивимося, як воно буде. Тобто кінечну роботу я вам покажу, як це все буде гарненько виглядати. Кстати, будемо робити це все діло на демпферному звичайному диску, який приміняється в серії N57N під 26 шліцов.
Тут непоганий демпфер, він дуже себе хорошо рекомендує. Побачимо, як він буде працювати. Клієнт захотів остатися на органіці, хоча я його предупреждав, що краще під таку корзину кераміку, бо корзина буде дуже потужна, а диск у нас Фірадо може розривати. Але ж машина більш цивільна, це не спорт. І якусь м'якість при включенні, щоб воно проскользило, повинна бути ця функція. А на кераміки, на жаль, її не буває, бо кераміка, коли ще нагрівається, там плюс 5-7%, вона йде краще в зацеп, і машина може бути дьоргана, тобто буде некомфортно там в пробках, у передвіженні по городу їздити на кераміці. Тобто пробуємо на органіці. Ось такий конфіг у нас виходить, так що побачимо, що з цього вийде. Я то свою роботу зроблю, ну тестувати буде клієнт, який согласився на це все. Так, то що у нас вийшло? Получилась ось така корзина. Як бачите, вона вже йде з двома пластинами і усилена з ліпістками по 4 штуки на сторону. Ось так ця вся краса в нас виглядає. Проточена плоскость, хоча корзина була нова, але це потрібно було зробити. І що у нас новий диск, також заварений маховик, це вже одномасовий, плюс ще заглушений в трьох точках. І, як звичайно я роблю, на задній частині теж заварений. Ось такий комплект повинен витримувати до 1000 крутящого моменту. Ну, а далі побачимо, клієнт відтестує це все діло і попробує мені дати відповідь, як це все буде працювати. Так що, бачите, завжди є виход з положення. Коли надули мотор, а зчеплення не держить, то майстерня «Зроблено в гаражі» вам в цьому плані допоможе. Якийсь да виход по-любому знайдемо. Так що чекаю на ваші замовлення. З вами був Рульчик і майстерня «Зроблено в гаражі».